Доброго дня, мої вітанечка, друзі, підписники та всі, хто випадково потрапив на мій канал. Сьогодні у нас 15 вересня. Ось я вам обіцяв зробити на 20 число ще одне відео, але вимушений, напевно, що не буду робити, тому як хотів показати вам, скільки на 20 число в мене вже на кущах інжирів стиглих. Але знову сьогодні дощ. Ось, хмари, знову гримить. 2 дні назад знову був дощ, ми до дощу встигнули зібрати плоди інжиру. І знову нав'язалися є стиглі, тому вимушений знову пробігтися, зривати плоди. Ось зараз покажу, скільки там нав'язалося, поки нема дощу, бо сильна хмара і гримить. Отже, зараз зірвемо, ось таку миску взяв і подивимось. Інжири потихеньку достигають. В цьому році інжир запізнюється приблизно днів на 10. Ось. Сильні громи. Так як в прошлому році вже в мене десь на 15 число масове дозрівання інжирів. У цьому році трошки запізнюється, але потихеньку достигають, ось наливаються. Вже їмо їх. Тому ті, що стиглі, необхідно обірвати, бо пропадуть. Ось такі ось інжирчики. Ось дивіться. Вже стиглі. Ось м'якенькі. Ось ці на підході. Може, до вечора, може, на завтра теж потрібно забрати. Ось теж стиглий. Гарні, м'які. Вже шкода, піде дощ, пропадуть. Тому зараз пробіжуся по кущах. Інжирів є, стиглих є і досить багато, тому необхідно забрати. Ось так. Перше залишимо. Тут ще бачу, ціла сім'я стиглих. Ось так. Чотири. Є навіть перестигший. Ось такий. Дуже смачний.
Тобто інжирчики потихеньку достигають. Все, починається дощ. Зараз я виключуся бігом і в кінці покажу вам, скільки вийшло. Ось так ось зібрав. Ось. Гарні. Зайдемо в теплицю. І покажу. Так, дощ не йде. Ось дивіться, що ми маємо. Маємо такий гарний турецький коричневий. Дуже смачний. Маємо далмацький. Ось такий. Це Брунсвік сорт. А ось ці от, це є сорт магарачський. Дуже врожайний, але це в мене магарачський клон. Тому що сам магарачський сорт, він пізній сорт. А це вже довелося трошки попрацювати з інжирами. І от получився ось такий магарачський, але більш ранній сорт. Тому він в мене називається магарачський клон. Тобто інжирчики потихеньку достигають. Ось на 20 число, напевно, вже я відео робити не буду. Можливо, на 1 жовтня. Там з вами і поговоримо. Наразі дякую.